Вона змовкла, зітхнула глибоко, а Парасинка й собі змовчала. Вона знов задумалася про Тодорику, про його широкий рот, який він міг сказати собі сам щось до вуха. А відтак задумалася, чи буде їй до лиця в білім рушнику. Згадала, як то інші дівчата будуть їй завидувати, особливо ті старші, що ось вона вже молодиця. Схопилася жваво на рівні ноги і пригадала собі щось. Там у стодолі на снопах забула волічку, яку подарувала їй старша у кілька років від неї товаришка Анна, наймичка з двора. Хотіла заховати її, аби десь не затягнулася, а відтак забігти до Анни і оповісти їй, яку мала з мамою розмову. Що скаже Анна? Що скаже Анна на таке? Певно, небагато скаже. Все так мало говорить, вічно задумана. Але вона любить Анну, і мати її любить Анну, і вуйко, навіть тато її, що не дивиться в ту сторону, де вона балакає з дівчатами, говорить до Анни ласкаво. Чемна дівчина, каже, варта доброго газди. Ідучи легким безжурним кроком до стодоли, зірвала по дорозі листок із вишні і, притиснувши його до уст, заграла на нім якусь протяжну монотонну мелодію. Було зимою і саме в м'ясниці. Поля й толока лежали покриті грубою верствою снігу, і день у день обсіювало сонце своїм золотисто-червоним світлом поверхню, викликувало луду, кришталеве мерехтіння на ній і змушувало око мимоволі шукати за темною точкою, на якій воно спочило без одностайного, осліплюючого далеко широкого круг себе білива. Неначе зіштивлене море простерлася земля з полудня на захід, і лише з одної сторони темнівся ліс. Могуча розтягнута маса, що, мандруючи з далеких сторін широкою площиною, задержалася отут оглянути бездоганну поверхню. Літом, коли вона пишалася яснішою і темнішою зеленню, а зимою, коли ставала самітною пустинею. Смеркалося. Панський дім стояв похмуро, з його вікон падало матове світло і ліниво розпростирався довжезний сад за ним. Прилягав до толоки, по якій бігла літом вузька дорога, але недовго панувала тишина з надвору і всередині сього дому. До нього добиралася тяжким кроком громадка людей високо засніженою дорогою. Се були майже самі панові сусіди, нині мали на собі святочні строї. Докія і Василь Чоп'як видавали замуж свою однісіньку дитину, доньку свою Парасинку, за Тодорику, сина Онуфрія Жемчука, і йшли враз із донькою і нареченим, з батьками, нанашками і дружбами до пана, щоб просити його на весілля. Завтра мав відбутися шлюб, а позавтра весілля. Несли колачі, кури й ширінки в дарунок, як того вимагав давній звичай. Ішли з музикою, аби заграти панові й погуляти в його чеснім дворі, аби протактувати його і його челядь доброю горівкою, приправленою медом і корінням. Врешті зібралися всі он тут, у ясних покоях, і під час, коли старий Петро промовляв до пана, він усе любив проводити, раз по раз низько, з пошаною кланяючись, стояли інші з шапками в руках, голосно перешіптуючись або розглядаючись цікаво по хаті. Старий Петро говорив щиро, йому майже голос відбирало, він понад усе любив Парасинку. А Василь, батько, вже лише кліпав мовчки очима.
Не міг уже зробити нині нічого порядного, тому й перебрав Петро всякі важніші почини газди сього дня на себе. Сама молода викликувала співчуття. Незвичайно полохлива, несмілива й повна дитинячого засоромлення, побачила себе нараз причиною і осередком, головною особою всього руху. На неї гляділи тепер пан і пані, панна і усе окруження. Вона мусила на всі запити відповідати, їй ніяк було прятатися за мамині плечі або щонайменше заслонити хоч рукавом лице. Вона стояла бліда й гляділа напіввистрашено, напівглупкувато і лише з натугою видобувала слова до відповіді, коли до них звертався хто з яким-небудь словом. Мала на собі шовкову ріклю, довгий, новий, багато вишитий кожух зі звичаючими кутасами, на шиї багате намисто, срібні великі монети, а на голові вінок із червоних і білих рож. Волосся було в неї розпущене, і з-під вінка розсипалося по волоссю багато до вінка прив'язаних золотих довгих ниток, що заступали місце серпанка. Молодий, одягнений також у новий кожух і сердак, стояв он тут непорадно й обертався все цілим тілом до кожного, хто говорив до нього, а наостанку заховався незамітно за кількох старших людей. Всі бачили, що пара не була дібрана й гарна, що дитина молода не почувала до свого судженого ні іскорки прив'язання, що була німим оруддям іншої волі. Однак горівка з медом, що кружляла раз по раз із рук до рук, затерла всякі розмахи до глибшого розмірковування, зм'якшила серця, настроїла всіх добротою, і якесь загальне задоволення пробивалося на всіх лицях та розв'язувало несміливі язики. Пан і пані прийняли запросини на весілля, поблагословили молодих, і вся весільна компанія відійшла до панської кухні, де завівся шумний танець. Уся штивість і замішання, вся несміливість, що все-таки не покидала гостей в освітлених покоях, зникла нараз і запанував інший настрій. Усі заговорили тут нараз голосно і живо, дехто затягував співучим голосом, зовсім не стісняючись, а гулящі тупали так сильно ногами, що самі не розуміли свого слова. Між усім тим пробивався тоненький жалібний голос одної скрипки і гармонійні акорди циганського цимбала. Тоненький голос продирався на силу крізь грубий гамір голосів, тупіт і шолопання ніг, літав раз розпачливим, раз веселими варіаціями між весільною компанією і все неначе навертав її до себе. За яких кільканадцять хвиль пішла вона за ним майже без тямки, і з громадки ще недавно поважних людей зчинився правдивий вихор. Високі, мускулярні постаті з обгорілими лицями, з руками, мов залізними, увихалися вихром із жінками й дівчатами. Марні журливі лиця жіночі розсіялися диким радісним зворушенням, а дівчата мовчки клонили голови на грудь мужчин. «Грай, музико, грай!» – кликав час від часу Петро на музикантів, що ні скорше, ні повільніше перебирали по струнах смиком і дротиком і гляділи майже в тупій задумчивості на вихор, викликаний звуками. «Грай, най гуляю, най В мене одна сестрінка», кликав, а відтак обвів велику ясну світлицю грімким голосом, мов заржавілою срібною стяжкою, що аж світло задрижало. Шалений жаль обхопив його, лише він був сам один і не мав пари, не мав ніколи жінки, ані дитини. Він один сам, сам, як стояв он тут тепер. Знову біг голос кругом світлицю і розбився о стіни в шаленій розпуці. «Най погуляю!» Його висока горда постать перевищувала всіх, мов дуб, а на його тепер ясно освітленім лиці, узад зачесаним довгим волоссям, що спадало на плечі, і з вузьким білим чолом, відбивався цілий настрій його душі. Несамовита відвага незвичайної хвилі і жаль. Анна, панська наймичка, робітниця в покоях, марна й неначе бронзова статуя, стояла скромно в однім куті світлиці, недалеко світла, і дивилася великими, зворушеними, німим горем переповненими очима нерухомо на одну пару. Молода гуляла з дружбою Михайлом і замкнула очі. Чому? Чому? Хто замикає очі, коли має його перед собою? Здавленим віддихом дивилася Анна на нього. Виринав то там, то тут, то знов там. Його голова ясна й мигає їй в очах, так чисте золото мигає. Під горло їй підступило щось і здавило її. Вона нічого не має спільного з тим вихром, що шаліє он тут перед нею і пориває з собою. Вона бідна наймичка. Голос скрипки відбивається гострим зойком її смутній душі. Хіба б їй лише плакати? І плакала сухими очима. Німий біль товкся в її грудях, а цимбали й скрипка впивалися чимраз глибше і глибше в її смутну душу. Її ледве що сьогодні хтось замічає. «Анно, гуляй!» – вдарив їй нараз грімкий голос Петра по душі. «Чого ти стала, як з каменя, та й стоїш?» І, станувши перед нею, пірвав її за руку і потяг за собою у вихор. Не усміхалася, пішла, як до бою. Голос скрипки, жалібний, роздразнений, кинувся в нестямі, а потім, неначе навіки, злучив їх з собою. І ще двоє людей не поділяло сьогодні радості присутніх. Це була Докія, яка з жалю, що донька покидає так часно її хату, стала на лиці, неначе земля, і батько дружби Михайла, старий Воніка Федорчук. Обоє сиділи в однім куті на лаві й сумували. Докія несказано терпіла під свідомістю, що сиротіє, а по-друге, вона добре бачила, що її будучий зять не був ні гарний, ані видний хлопець, і що Парасенка улягла її майже розпучливим мольбам, що виходила за нього. Хвилями відзивалося у ній щось немов грижа совісті. Коли, однак, її погляд зустрічався з постаттю Василя, що п'яний то сам гуляв, то, підносячи руки, мов до наказу, надмірно вгору викрикував, то сміявся або співав, стягала грізно чоло в зморшки й затинала зуби, аби не зойкнути вголос із болю.
Тодорика не пияк, потішала себе, Тодорика порядний хлопець, а хоч він і не гарний, і не показний, зате він добрий. Парасенка не буде вижидати ночами пияка, не буде бідувати, він буде шанувати її. До того в нього земля, незадовжене поле, їй буде добре за ним. Бог добрий і дасть, що їй пташці дрібній та милій добре буде. Старий Івоніка був також нині потрохи підпитий, але в нього бувало все-все наслідком великої радості або великого смутку. Скоро лише гульба розпочалася, пересунувся він незамітно до Докії, своєї найближчої і найщирішої сусідки. Кивнув до неї приязно головою і сказав півголосом: «Докійко, кумко, всі нині веселі, але ніхто не знає, що там у моїм серці діється. А в моїм, бадіко, в моїм ніби ліпше. Ей, Боже добрий, Боже!» І, зітхнувши тяжко і глибоко, відсунулася і зробила йому місце коло себе. То що ви хочете, Докіє? Ви ж віддаєте свою доньку. Вона потакнула головою і усміхнулася гірко. Віддаю її, віддаю її, голубку ту мою милу, відповіла, спускаючи голос і вимовляючи кожне слово звільна й з натиском. Притім повернула головою за гуляючою донькою і гляділа на неї таким виразом, неначе б вона тиха й мертва лежала перед нею на лаві. А що я маю казати? Ви знаєте, що я нічого іншого в світі не бажав собі, як вашу Парасенку для свого Михайла. Вона буде така, як ви, добра й чесна газдиня, усяку роботу знає і лад тримає у хаті, а хата в неї, як та біла стіна. Наші поля граничать собою, становлять одну рівнину, їх сила однакова. А що на них уродиться, однаково гарне й добре буває. Наш товар найкращий у селі, а наша честь, Докійко, наша честь, вона найголосніша у селі. О, Докійко, кликнув болісно і вдарив зі щирою розпукою кулаком об стіл, що стояв поблизу нього. Я вас шаную, я вас шаную і кланяюся вам, бо ви перша газдиня в селі й усі се знають. Але чому ви не хотіли подержати Парасенку ще зо 3 роки коло себе? Замість відповіді вказала вона хмарним поглядом на Василя, а по якійсь хвилі додала майже поважно. Я слабовита, смерть мене не обійде, як мій час прийде. О, смерть, сказав він і похилив смутну голову на груди. Смерть одна робить, що сама хоче, і має велику силу проти нас, та все ж ви не мали чого так спішитися. Ви журитеся, що не дістанете невістки, бадійко? Спитала Докія. Не журіться, нема відаю в селі такої, що не хотіла би вашого Михайла, та буде його жінкою, яку йому Бог назначив. Поки що тіштеся тим, що працьовитий та чесний. По всіх селах навкруги немає йому пари, такий добрий, вже як він колись не стане першим у селі або й двірником, то відай доброму й не ступати по землі.
Най уже на тім скінчиться, що вони не могли побратися. Най уже так буде. І ви хотіли, і я хотіла. А от прийшов такий час, що все інакше склалося, якби чужою рукою. Так, відай, Бог хотів, бадіко. На ті слова Івоніка замовк. Він зложив руки, мов до молитви, і приблизив їх до уст. Михайлику, сказав він, Михайлику, сину ти мій. Потім стиснув їх, мов у німій борьбі, і замовк. Великі сльози закрутилися в його очах, і голова легенько в нього задрижала, був сильно зворушений. Докія, побачивши се, сама розжалобилася, вона любила свою Парасинку, але вже так, як він любив ось свого хлопця, мабуть, ніхто на світі не любив більше своїх дітей. А відтак у вас є й молодший Сава, докинула по хвилині мовчання. У старого змінився нараз вираз лиця. Сава, сказав він протяжно й журливо, Сава вже не Михайло. І він мій син, а дідь Докійко, тут приріс мені до серця змалку, як грудка. Я люблю його, бо що, і він мій син, але він то вже інша галузь. Росте й горнеться кудись, та не до доброго й не до нас. Він роботи боїться, йому танець у голові. Зо стрільбою ходив би день і ніч по полі й по лісі, а про хату думає лише тоді, коли мамалига на кружок вивернеться. Йому однаково, чи товар поєний, чи ні, коби йому спрага не допікала. Йому однаково, яка погода на дворі, чи се землі збіжжю по добру, чи се бджолу не вбиває. Коби він у своїх збитках мав гаразд, коби йому меду доволі, аби потайком із горівкою змішати, та Бог знає з ким випити. Він ще молодий, бадіко. О, молодий, певно, що ще молодий, має лише 19 років. Але коли Михайло мав 17, то був уже моєю правою рукою, так як тепер. Я в його літах служив по чужих людях, був бідний зарібник і клонився низько перед людьми й Богом. Ну, а маю надію, що як він зросте в літах, зросте і розумом, бо розумний він уже й тепер. Он іще й який розумний, який молодий, а він перехитрить вам хоч би й якого заводіяку. Лише його лінь гризе мене, він не любить землі, дарма що ходить по ній, що толочить її, дарма що живе з неї, що носить вона його. Він і не буде шанувати її, як вона перейде в його руки. Але вона не перейде в його руки, як він не зміниться. Се я йому вже раз говорив і ще буду говорити. Ідіть, бадіко, ідіть. Ви хочете, аби всі були такі, як ви або ваш Михайло. А чому ж би ні? Як я можу добрий бути, то чому не може бути й моя дитина така добра? А зрештою, по що чоловік живе? Не на те, аби робив, Докійко, день і ніч тяжко робив. Як я колись замкну очі, то хочу, аби моя земля перейшла в робочі руки. Я її не вкрав і не придбав оманою. Я й моя Марійка, ми обоє доробилися її, оцими нашими руками дороблялися її. Вона підпливла нашою кров'ю і нашим потом.
Кожда грудка, кожний ступінь може посвідчити, як наші крижі угиналися тяжко, доробляючись її, як часто голодом і холодом ми годувалися, аби зароблене не йшло на кусник хліба, аби на неї, на грудочки її. Та про се знає ціле село, почавши від самого пана, що знає мене ще хлопцем, аж до кожного газди й робітника в селі. Я знаю, Бадіко, тоді, як мала будуватися колія в нашім краю, як мала переходити і через наше сусіднє село, і через он той ліс великий, та через он ті трясовиці, які люди геть-геть здалеку минали, тоді то було, Бадіко, я знаю, ви і ваша жінка наймалися носити каміння, пісок і шутер, я знаю. А як же, а як же, притакнув він із розіскреними очима. Оце все ми носили, а й більше ще землю, і дрова, і вугілля, і Бог знає, що ще. Всі ті страшні трясовиці, що блистіли лісом і полями тут і там, треба було позасипувати, повичерпувати. А хто це робив? Людські руки, а між ними були й мої, й моєї Марійки руки. Марійка погребла там своє здоров'я. Ви не знаєте, Докійко, тягнув дальше. Тоді жалували ми собі кусника м'яса. Ніколи вона курки не зарізала, ніколи яйця одного не зварила, краплі молока не напилася. Все обертали ми в гріш, аж врешті доробилися сього, що маємо. Бог один знає, як то було, все розповідати не можна. Але ми мали діти, і їм треба було колись щось лишити. Хто ж мав все інше й зробити? На нас кажуть люди, що ми скупі, але скажіть ви самі, Докійко, ви така добра газдиня й самі одні маєте в себе усе в руках. Скажіть, чи можна так легко випускати з рук те, чого так тяжко дороблялося? Вона притакнула головою і сказала: але тепер можете собі вже ліпше пожити. Тепер маєте, слава Богу, відки. Ліпше? Ніби починати тепер те все з'їдати? Ні, Докійко, сього ми не можемо. Богу дякувати, ми не потребуємо того, мужик багато не потребує. Маємо тепер булками годувати себе, коли ми в найтяжчі часи мали сил досить від чорного хліба, мамалиги й фасолі. Маю собі каву варити. На те доста нині панів. Ну, вам би більше відпочивати, вам і вашій жінці. Він розсміявся. Ви так говорите нині, кумо, сказав, неначе б ви коли складали руки на спочинок. Чи, може, ви спічнете, як ваша дитина вийде з хати? Вона заперечила головою. Отже, видите, закинув він із побідною веселістю, доки мені Бог сил дасть і доки буду жити, буду робити. Бог сам покличе нас уже, аби ми відпочили. Наша доля працювати, тому що й відпочинок наш потім без кінця. Так уже сам Бог дав, Докійко. Так уже сам Бог дав, повторила вона майже з жалем. Так уже сам Бог дав.
По добрій хвилині мовчання, під час якої Івоніка напився з пляшки, що в нього, мов калач, звисала на руці, була з глини вироблена у формі калача, почав наново. Я навіть і думати не можу про відпочинок. Навесні йде Михайло до бранки, а там, чи довго лишуть вони мені його ще дома. За пару місяців та й настане осінь, і вже покличуть його. Тоді спаде його часть праці на мене. Не можу навіть думати про те, як я лишусь без нього. А не можете його вибрати з війська? Спитала Докія зниженим голосом. Я все зроблю, що зможу. А пан? Спитала Докія ще тихше, кивнувши головою в сторону покоїв. Він же вас і вашого хлопця так любить. Він помагав вам не раз, якщо треба було. Все вас так хвалить і каже, понад Івоніку нема в селі нікого такий добрий та ретельний. Як же не може вам тут допомогти? Я вже говорив із ним про те, відповів Івоніка голосним шепотом. Але він каже, що не можна мого хлопця увольнити. Каже, що в мене є ще молодший син, що ми ще обоє здорові, і через те Михайла не увільнять. Навіть і не починай нічого, казав він, і не трать крейцарів, бо однако хлопця тобі заберуть. Отак сказав мені та ще й додав. Ті 3 роки покажуть хлопцеві світ і подадуть науку, що йому, певно, в житті придасться, сказав він. Нічого йому не пошкодить, не бійся. Знаєте, він говорив, як говориться. Він, може, має і правду, і цісареві треба дати, що йому, як кажуть, належиться. Але, Докійко, є тисячі й тисячі жовнірів на світі. Чому ще й мій має йти туди? Чого маю ще й я тратити свою дитину? А дідь на нього гуляє. Поглянув за гуляючим хлопцем своїм, і голос урвався йому в горлі. Гуляє, стільки й добра його, відповіла Докія, а потім повторила журливо. Чому має ще й він йти? Я дав би кров свою, коби лише міг затримати його, тягнув далі Івоніка. Погадайте собі лише, Докійко, 3 роки, 3 роки лишитися мені без правої руки. 3 роки обробляти мені землю без нього, без нього збирати, без нього сіяти, бджілки наші без нього доглядати, а худоба, ви думаєте, що худоба не пізнає всього також? Гадайте ви собі оце, я не зможу чистити її щодня і чесати так, як він, а молодий голос знають вони ліпше від мого. Коли погадаю на все те, а я все лише ту одну гадку маю, то серце ціпеніє мені в грудях із жалю, і я не виджу світу перед собою. Робіть що, бадіко, обізвалась Докія рішуче й оглянулася обережно довкола себе. Я хочу так, відповів він. Маю 300 ринських. Бог один знає, як я складав їх докупи, крейцар до крейцара, від року до року, то за хліб, то за мед, то дещо спродав із худоби та й зложив.
За них я, може, викуплю сина, додав тайком, звернувшись близесенько до Докії. Я їх гірко заробляв, може, принесуть мені щастя. Радо віддам їх, кому буде треба, і більше дав би. Я спродав би й пару моїх червоних биків. Ті червоні пишні бики, кликнула Докія здива, неначе перелякана. Того вже не робіть, шкода велика. Чому? Сказав він. Я би се радо зробив, коби лиш знав, що Михайло лишиться мені дома. Як будемо жити й будемо здорові, постараємо собі другі, коби я їх лиш мав собі при собі ті молоді руки, а решта то все байка. Але руки, Докійко, руки, то все наше багатство, то наше добро, то наша скарбона. Ну, робіть що, бадіко, вишукуйте собі кого, хто би все робив, а ви лагодьте гроші. Я піду до одного знайомого жида вче. До жида, бадійко, а чи буде то добре? Докинула Докія. Чому ні? Най собі люди кажуть, що хотять, а жид може все. Він усюди піде, він із кожним поговорить, він уміє з панами говорити, розуміє право, а ми? Хоч би ми на що й сказали, на нас не дивиться ніхто. Ми нічого не можемо, ми кланяємося перед панами, ми цілуємо їх з обох років руки, але як ми що скажемо, воно все-таки мужицьке. Не послухає нас ніхто. Як на нас пан крикне, тягнув він дальше, ми вже боїмося, вже ступаємо назад. Я все знаю сам по собі, що не можна інакше. А на жида як крикнеш, то він тобі в лице засміється, і панові засміється в лице, приступить ближче і таке наговорить, що пан на останку руку йому подасть. Вони розумні, вони все знають, відказала Докія поважно. Не дурно Ісуса Христа на хрест висадили. Ой, вони можуть усе, я знаю, що можуть. Усе можуть, бадіко, дивіться лиш, як усюди набиваються, як лиш на землю набиваються. Оно дійду я до сусіднього села, а там уже у дворі тім панськім великим жид розсівся. Давно по подвір'ї цвіти, та Бог знає, що за деревина росла. Тепер жидівське шмаття порозкидане на зеленій мураві сушиться. Бог би вас побив, погадала я собі. Ще вас і тут і не було, так вони всюди вміють улізти, вони все можуть. Тому я хочу піти до жида, до Буня Чернівецького, знаєте його, і нехай він робить, нехай що робить. Тому маю ще надію, що Михайло лишиться мені. Хоч пан і казав, що все на ніщо не здасться, а все ще таки попробую з Буньом, хоч на душі полегшає.